Ось так продовжуємо вечірні пейзажі. Пішли Вікторії. Готовий акрилова заготовка. Вже небеса сяють. Ось. А в Світи щось своє.
Бачите, якогось такого темного малахіту. Але того на краю світу воно таке ладне.
Ну як, Свята, як творчий настрій?
Це просто фантастично, бо я попала в неймовірне місце. І я...
Карпати, центр Карпат України.
Ні, я думаю,
Центр Карпат є Прикарпаття, Закарпаття, Славсько, центр Карпат.
я попала в інакше поле. Я би сказала, не так Карпати, як я попала в енергетику між двох дуже цікавих людей. І ця енергетика, вона мене наскільки зачепила, надихнула, сколихнула моє серце.
А, повела.
Я спілкуюся з цим живим, я спілкуюся з деревом, я говорю з річкою. У мене в голові таке враження, що з тим повітрям якось змінилася свідомість. Я коли вчора пройшла річка...
А ти знаєш, що є кисневе? Кисневе таке на цей, що навіть є кисневе кисневе.
Вона говорить про соціальний фактор, не природу.
Але, але як цікаво вчора, оці вібрації, які Вікторія виконувала на фортепіано. Форте і піано. І...
Свята з Трускавця, там теж відпочинкова зона. Святі цікавий новий, новий соціальний осередок, так, Світлана?
Було форте, було п'яно, вітер грав на фортепіано.
<laughs> Вікторія така неперевершена, я від неї просто, ну, ловлю безмежну кількість таких імпульсів. Це жінка в землі або земля, яка має таку одухотворну пуповину, де є таке маленьке зернятко. Вікторія, перемога.
Боже, це ти поетеса, та ти поетеса.
Так, в мене була подруга і є Анастазія, Воскресіння. Але вона зараз родила дитинку і не може вже зі мною створювати.
І тепер земля породила дитину, тепер земля породила дитину.
Прошу?
Та читаві дівчата, і начитані, і читаві.
Тата. Боже, а Вікторія так цікаво це все інтерпретує.
Гарний пейзаж, шикарний.
І так воно мені заімпонувало, що я... Але, Віка, воно повтори той вірш про форте.
Ну, краса.
Якби не ти,
Не,
Форте.
було форте, було п'яно, вітер грав на фортепіано.
не відходячи, відходячи від хати, ось так над
Це моя муза писала, Оксана Катаман.
Боже, а можна я запишу?
Тростяном таке чудесне зарево.
Були соняхи патлаті, було,
Почекай, Віка.
Відходячи далеко від хати, ось хата Вікторії.
не було ні віку статі, були соняхи, не є капель.
Віка, Вікочка, будь ласка, а ну ще раз.
Можна писати прямо. Наразі доволі тихо, машин небагато, тому на березі річки ось так ми працюємо.
Добавився в неї Так.
Хоча мені подобаються більш дикі гори, а ось тут, <clears throat> ось тут краса реальна.
Оксана співати та попугу ти.
Оце річку маємо, тут дві річки сходяться.
Просто красивий.
Зараз захід сонця красивий за Тростяном.
Вікочка, а ну щось продовжити? Не спіши.
Ну і це річка Славка, а там за нею річка
Неймовірна Вікторія, жінка вогонь, моя...
А це моя муза написала Оксі Катаман.
Опір. Це парк, який більш-менш новий вже сформований ще не зовсім, але вже десь більш-менш сформований.
Було форте, було п'яно, та вітер грав на фортепіано. Не було ні віку, статі, тільки соняхи патлаті. Це на всі песні. Оксі Катаман.
Боже, яка краса. Соняхи патлаті — це щось неймовірне.
Так.
Віка, твоє волосся кольор вогню.
Ну, вона теж патлата, як сонях цей.
Дякую.
Боже, подивіться, який в нас вечірник. Славчику, як тут.
Ну так я м, акрилом зразу, я ж по пам'яті малюю багато.
Бачиш, видно? Отак.
Спостерігаю, потім малюю. Ось так. Чи пишу, чи малюю, чи.
Було форте, було п'яно, вітер грав на пусті.
А покажи ще раз, будь ласка. Show me, please. Yeah, it's good. Зараз, зараз, бо то світленьке не витягує камера.
А, так, бо- а воно прям міняється на очах, вже хмари.
О.
Вже це.
Чудово, чудово.
Це я малюю ті дерева в парку, а ця верба готова. Рахуй, ця верба.